Миючі засоби для волосся – це не просто косметика, а щоденна турбота про здоров'я шкіри голови, природну красу волосся. Вони виконують одразу кілька функцій: очищення, догляд, живлення та захист. Основною складовою цієї групи є шампунь, перший і найважливіший крок у будь-якому доглядовому ритуалі. Саме від нього залежить, як поведеться волосся далі, чи буде блискучим, м'яким, слухняним і здоровим. До складу сучасного шампуню входять речовини, які працюють у гармонії з поверхнево-активними речовинами серце шампуню. Вони очищують волосся від пилу, себуму, залишків косметики. Зволожувачі – гліцерин, пантенол, алоє, що утворюють вологу. Білкові добавки – кератин, шовкові протеїни, які заповнюють мікропошкодження у волосяному стрижні. Рослинні екстракти – ромашки, лопуха, кропиви, що підтримують природний баланс шкіри. Консерванти подовжують термін придатності, не даючи засобу псуватися. Регулятор pH зберігають природну кислотність шкіри голови. Призначення шампунів. Шампунь – це більше, ніж засіб для миття. Він не лише очищує, а й доглядає, лікує, прикрашає і захищає. Основні функції: очищувальна. Видаляє пил, піт, жир і залишки укладальних засобів. Доглядова. Пом'якшує волосся, полегшує розчісування, запобігає сплутуванню. Лікувальна. Усуває лупу, свербіж, нормалізує роботу сальних залоз. Естетична. Надає блиску, пружності, природного вигляду. Захисна. Утворює на волоссі невидиму плівку, яка оберігає його від сонця, гарячого повітря і хімічних впливів. Кожен шампунь має власну формулу і мету, тому важливо підбирати засіб не на око, а за типом волосся, потребами шкіри голови. Види шампунів і їхній склад. Звичайні гігієнічні шампуні, призначені для щоденного використання, мають м'які кокамідопропіл, бетаїн. До складу входять кондиціонуючі добавки гліцерин, пантенол, протеїн шовку, регулятор pH, лимонна кислота, консерванти, ароматизатори з легкою квітковою або фруктовою нотою, мають нейтральний рівень pH, не подразнюють шкіри.
Зволожувальні шампуні, створені для сухого або пошкодженого волосся, містять зволожуючі елементи: олії, кокосова, арганова, жожоба, протеїни, емульгатори, цетеариловий спирт, лецитин. Такі формули напувають волосся вологою, утримуючи її у волосяному стрижні. Живильні шампуні. Основу становлять жирні компоненти, натуральні олії, мигдальна, оливкова, арганова, воски і білкові добавки, липові речовини, такі як олія та воски, бджолиний віск, ланолін, карнаубський віск, білки колаген, еластин, кератин, вітаміни А, Е, Ф, бальзами і смоли закріплюють аромат і дію олії. Живильні шампуні відновлюють структуру волосся, додають блиску. Лікувальні шампуні містять активні фармацевтичні речовини, спрямовані на усунення конкретних проблем, антисептичні та підсушуючі компоненти. Трав'яні екстракти мають виражену біологічну активність, тому застосовуються курсами. Для жирного волосся містять регулятори салоутворення, екстракти шавлії, кропиви, розмарину, зеленого чаю, цинк, глина, вугілля, лимонна кислота. Ці компоненти зменшують жирність, надають волоссю легкості, а ароматичні речовини створюють ефект свіжості – ментол, евкаліпт, цитрус. Для сухого волосся у складі переважають пом'якшуючі емоленти, масла ши, макадамії, кокосове, ефіри жирних кислот, вітамін В5, пантенол, Е, фіксатори аромату, смоли й бальзами природного походження, мають ніжну консистенцію, не викликають подразнення. Для фарбованого волосся основні компоненти – силікони, кератин, протеїни шовку зміцнюють структуру, УФ-фільтри, антиоксиданти зберігають яскравість кольору, блиск після фарбування. Для тонкого або ослабленого волосся формули збагачені протеїнами пшениці, сої, вітаміни групи В, амінокислотами. Такі шампуні містять мінімум жирних речовин, натомість гідролізати білків зміцнюють стрижень, полісахариди додають об'єм, рослинні екстракти женьшеню, кропиви забезпечують ефект густоти й еластичності. Дитячі шампуні найм'якші за складом, безсульфатні, зволожуючі, гліцерин алої, екстракти ромашки, череди, календули, без барвників і синтетичних ароматів. Мають pH 6-7 і формулу без сліз. Сухі шампуні, порошкові або аерозольні форми, основні речовини, адсорбенти, крохмаль, рисовий порошок, каолін, тальк. Парфумерна композиція, легкі фруктові або квіткові аромати, силікати або мікрочастинки кремнію для матового ефекту, видаляють надлишок шкірного жиру без води.
Двокомпонентні шампуні два в одному містять одночасно поверхнево-активні речовини і кондиціонуючі полімери, кватерні полімери, силікони, ланолін, емульгатори, вітаміни і білки для м'якості. Вони очищують і кондиціонують волосся в одному етапі. Професійні шампуні – це концентровані формули, де переважають глибоко очищувальні поверхнево-активні речовини, сульфати, активні добавки, кератин, протеїн, ароматизатори салонного типу. Використовується під контролем фахівця перед процедурами ламінування, кератинування або фарбування. Види за типом поверхнево-активних речовин. Сильне очищення, багато піни, але можуть пересушувати шкіру. Безсульфатні, делікатні, не змивають природний захисний шар, підходять для фарбованого волосся. Натуральні, м'яко очищують і мають природній аромат. Класифікація за консистенцією. Шампуні бувають рідкі, найпоширеніші, легко дозуються, кремові, густі, насичені доглядовими компонентами, гелеві, прозорі, легкі, освіжаючі, тверді, сучасна екоальтернатива без пластику, концентровані, економні. Якісний шампунь – це поєднання науки і ніжності. Він має легко змиватися, не залишаючи жирності, не подразнювати шкіру, підтримувати рівень pH, приємно пахнути, пінитись, але не надмірно. Після нього волосся має бути чистим, м'яким і живим. Шампуні – це основні мийні засоби для догляду за волоссям і шкірою голови, які не лише очищують, а й забезпечують живлення, зволоження та захист. Завдяки різноманітності складу вони можуть відповідати потребам будь-якого типу волосся, від нормального до пошкодженого чи жирного. Правильно підібраний шампунь підтримує природний баланс шкіри, покращує зовнішній вигляд волосся та сприяє його здоров'ю.